Мамо, заручини? Весілля?
Колись було собі давнє королівство.
О, мамо! Давнє королівство.
Його назву давно забули, але правив там мудрий король, якого всі любили й поважали. І от, постарівши, він розділив королівство поміж чотирма синами, щоб на них, як на міцних стовпах, тримався весь край. Але найстарший принц велів правити сам один. Він пішов власним шляхом, і все захиталося, почалися війни і настала руїна.
Яка гарна історія.
Це не просто собі історія, Меріда. Легенди – це уроки, що дихають правдою.
Ах, мамо!
Я б радила тобі примиритися. Клани привезуть сюди своїх кандидатів.
Це нечесно.
Ах, Меріда, це одруження, це не кінець світу.
Ти буркочеш?
Я ніколи не буркочу.
Та буркочеш, ти завжди так, коли тебе щось турбує.
Це через тебе. Її упертість, вона перейняла її від тебе.
Ха, я бачу, перемови були не надто вдалі.
Що робити, не знаю.
Поговори з нею.
Я говорю з нею, але вона мене просто не слухає.
Давай, спробуй. Уяви, що я Меріда. Кажи мені, що ти скажеш?
Так не вийде.
Та все вийде. О, ось моя королева. Ну, поїхали. Я не хочу ні за кого заміж, хочу блукати горами, де моє волосся тримає вітер. Край неба палає, я стріли пускаю.
Меріда, ми з батьком щиро дбали про твоє добре виховання, навчання, давали тобі все, чого самі не мали. Я питаю тебе, що ти сподіваєшся почути?
Що ці змагання скасовано.
Невже це так страшно?
І королева просто скаже лордам, що принцеса до цього не готова. Зрештою, можливо, і не буде готова. Отож, ділу кінець. Бувайте! З нетерпінням чекаємо оголошення війни.
Я розумію, що це здається несправедливим. Я теж мала вагання перед заручинами, але ми не повинні забувати, хто ми є.
Я не хочу зав'язати собі світ. Я хочу свободи.
А ти знаєш, яку доведеться за неї платити ціну?
Я не хочу тебе засмучувати.
Якби ти лише подумала, навіщо я все це роблю? Це все тільки з любові.
Але це моє життя.
Я просто не готова. Ти б зрозуміла, якби вміла
І я думаю, ти б мене точно зрозуміла, якби вміла слухати.
слухати.
Присягаюся, Ангус, я ні за що на це не піду. Принаймні з доброї волі.